Нічний домашній арешт. Такий запобіжний захід обрали начальнику міського управління житлово-комунального господарства Ярославу Куцу. Рішення оголосив суддя Новозаводського райсуду Чернігова Андрій Ліпстер сьогодні, шістнадцятого лютого. Посадовця підозрюють у службовій недбалості, яка призвела до завдання міському бюджету майже восьми мільйонів гривень збитків.
Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту у період часу з двадцять першої години до сьомої години ранку. Утриматись від спілкування зі свідками в даному кримінальному провадженні, а також іншими працівниками У Ж К Х Ч М Р, Т К П, А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Ч М Р. Встановити строк дії ухвали до чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
Правоохоронці вручили підозру Ярославу Куцу чотирнадцятого лютого. Справа стосується закупівлі комунальним підприємством А Т П двадцять п'ять двадцять вісім техніки білоруського виробництва влітку дві тисячі двадцять другого року за завищеними цінами. За словами прокурора Володимира Коваля, до обов'язків Ярослава Куца входить забезпечення ефективного і цільового використання бюджетних коштів. Сам Куц на засіданні сказав, що підозру вважає необґрунтованою, адже в його посадовій інструкції не передбачено, що він має контролювати діяльність підприємства, у якого є свій керівник. В ухвалі йдеться, що запобіжний захід можна оскаржити протягом п'яти днів. Ярослав Куц підтвердив, що подаватиме апеляцію до суду.